Київський міжнародний інститут соціології виявив пряму залежність між мовою повсякденного спілкування і вразливістю до пропаганди. Вразливість російськомовних у два з половиною рази вища за україномовних. Представники громадянського руху провели опитування і виявили, що майже половина полтавців у побуті спілкується українською мовою. Двомовними визнали себе тридцять шість відсотків, а виключно російською говорять п'ятнадцять відсотків жителів Полтави.
Досить знаний в області Пластун Михайло Левіцький. Частина присутності української мови як в побуті, так і в різних сферах полтавців зростає. Повзуча русифікація, вона теж продовжується. Тобто, наприклад, якщо взяти ті ж самі представництво української мови в журналах, особливо в популярних глянцевих, то, як не парадоксально, наприклад, там катастрофічна ситуація, фактично на десять відсотків представництва української мови в модних журналах впало. А це формує, журнали, вони ж формують певний тренд.
Купляють в основному так молча, но иногда ж і питають, що а на українській мові у вас є газета? А в нас її раз-два і обчився. Полтавські газети, от, і українська, значить, по-українськи газета і «Експрес» львовський.
На вулицях обласного центру можна почути різні мови.
Я считаю, державна мова должна быть українська, бо ми живемо, живемо на українській, ну, землі. Вот. Ну, а в обиходе, пожалуйста, кто хочет, на русском разговаривает.
Ну, я вважаю, не мова красить людину, а зовні внутрішній світ. А взагалі вже тоді людина вже, знаєте, говорить тою мовою, якою вона, як вона це бачить.
Вирішили перевірити мовну політику у закладах харчування. Офіціанти звертаються до відвідувачів переважно російською, меню та чеки теж російською.
У вас меню тільки російською мовою?
Е, да.
А ви спілкуєтесь українською мовою? Що перекладаєте?
Ну, в принципі, могу.
Скажіть, будь ласка, у вас е, яка є такі кавові коктейлі є?
У нас багато кавових коктейлів.
Я сама официантка, как бы, и тоже, хотя в Харькове работаю, хотят, чтобы по-русски, ну, розмовляємо чисто по українській мові.
Тобто, коли клієнт просить,
Да, да, якщо він починає розмовляти, то і ми розмовляємо, якби, ну, то що люди хочуть, <laughs> нічого не зробиш.